Споживання електроенергії на вечірні години знову зростає. Це пов'язано із тим, що наразі генерації працюють на повну потужність. Енергетики роблять все можливе, щоб уникнути появи дефіциту електроенергії, і закликають до ощадливого споживання, зокрема із дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої нуль нуль, коли активно працюють усі наші підприємства.
Фіксують максимальні значення цієї споживання електроенергії по Україні. І у нас є великі енерго, енергоємні прилади. Вдома у кожного є побутова техніка, є пральні машини, є бойлери, які нагрівають воду, електробойлери. Ми можемо переводити їх на нічне споживання. Ми можемо це заощадливо використовувати, це якщо споживач встановить собі зонний прилад обліку, якщо він перемістить своє споживання електроенергії в нічний період із одинадцятої вечора до сьомої ранку, то буде тарифікація в нього по зонному приладу обліку в розмірі одна гривня тридцять дві копійки. І, відповідно, це буде відображатися в його платіжному документі.
Кабінет міністрів цієї зими не планує зміни жодних тарифів для населення. Про це повідомили під час засідання уряду тридцятого січня. А тому тариф був і залишається дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину. Аби скористатися нічними тарифами, рекомендують встановити зонний лічильник. Заявку можна залишити навіть онлайн.
Якщо ви звернулися там до нас на в Закарпаття Обленерго, наприклад, там певні центри обслуговування клієнтів в залежності від філій, або там з допомогою нашого веб-сайту, на сайті ви можете так само замовити двозонний лічильник. Звернувшись в філію або на сайті, ви можете замовити, оплативши вартість цього лічильнику та послугу з його заміни. Ну, вартість лічильника в залежності від того, якщо це однофазний лічильник, це порядка там двох тисяч гривень, трьохфазний – це порядка п'яти. Просто буде рахувати е, цю електроенергію по періодах часу, тобто погодинно він буде рахувати, він буде запрограмований е, на два тарифи там побут, тобто він там буде чітко е, регламентовано, що з двадцять третьої по сьому ранку це нічний тариф, з сьомої ранку там до двадцять третьої це денний. Тобто, ну, споживач має можливість суттєво економити.
Ще одне правило ощадливого споживання – не вмикати всі електроприлади одночасно. Особливо воно важливе для годин максимального споживання зранку та ввечері. А розумному поводженню енергетики рекомендують навчати змалку. Тому група компаній «Толк» започаткувала просвітницький проєкт у галузі енергозаощадження. Розробили для учнів початкових класів брошурку «Толкові поради світлячка» і презентували їх у школах.
Ми змалечку хочемо долучитися до такої програми, щоб дітки могли в такому ігровому плані зрозуміти, як можна вдома зекономити споживання електроенергії. І за допомогою таких брошурок, які ми даємо в школи, вчитель може із школярем за допомогою наліпкок цього світлячка Пояснити дитині, де вдома можна як економити.
Також енергетики рекомендують встановити лед-лампи, які дають суттєву економію. Досі триває і державна програма обміну звичайних на енергоощадні лампи через відділення Укрпошти. Також варто вимикати електроприлади, щоб вони не працювали у режимі очікування, бо, як показує статистика, навіть не працюючи за рік, вони можуть натягнути до трьохсот кіловат.